Що мені до вас?
Да. І ручку.
Я все вам.
Так, добрий день, шановні присутні члени комісії. чотирнадцята нуль нуль розпочинаємо засідання комісії з питань регламенту, депутатської етики, законності, соціальної політики, освіти, культури, спорту, молоді, охорони здоров'я та навколишнього середовища Великобагачанської селищної ради. Із п'яти членів комісії присутні три члени комісії, маємо кворум і можемо розпочати наше засідання. На засіданні комісії присутній юрист селищної ради Бут Дмитро Віталійович, я так розумію, буде нам доповідати по деяких питаннях. Тому пропонується на розгляд вісім питань. У членів комісії перелік питань є. Хто за те, щоб погодити розгляд цих питань, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували, немає. Одноголосно затверджуємо. Да, за три. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про затвердження положення про сектор цивільного захисту населення, мобілізаційної та оборонної роботи виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради.
Добрий день.
До засідання комісії долучилася секретар селищної ради Ольга Василівна Чорнуха. Хто доповідатиме по першому питанню?
Ну, виходить, так як ви вже всі знаєте про те, що було внесено зміни до структури виконавчих органів ради і безпосередньо створено сектор в зв'язку з тим, щоб повноцінно він міг функціонувати і здійснювати діяльність, є необхідність у затвердженні положення про сектор цивільного захисту населення, мобілізаційної та оборонної роботи виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради.
Допомога на комісію прийдуть зараз.
Відповідно до було опрацьовано положення юридичним відділом.
Дмитро Віталійович, я вибачаюсь, положення депутати бачили, його вивчали, то, я думаю, не треба його повністю
Так.
Фактично, процедурне питання.
озвучувати. Це так, чисто процедурне, якщо немає ні в кого питань, пропоную е, підтримати на комісії, рекомендувати депутатам підтримати та затвердити дане положення. Хто за? Проти, утримались, не голосували, нема, одноголосно. Е, друге питання про затвердження об'єктів спільного користування у дві тисячі двадцять шостому році. Хто буде доповідати?
Я з метою розрахунку фінансування об'єктів спільного користування іншими громадами, це Решетилівська, Білоцерківська, Гоголівська громади, при плануванні бюджету наступного року ми затверджуємо перелік об'єктів спільного користування, фінансування яких здійснюється з бюджетів, з бюджетів тих громад. Це Великобагачанська дитяча музична школа, Великобагачанська центральна лікарня, тоді центр П М С Д, це Решетилівська громада, інклюзивно-ресурсний центр і місцева пожежна охорона. Це ті об'єкти, які утримуються коштом, бюджетом різних громад. Тому пропоную затвердити ці об'єкти для подальшого складання бюджету на наступний рік.
У членів комісії є якісь питання? Немає, так. Тоді пропоную підтримати і рекомендувати депутатам затвердити об'єкти спільного користування на двадцять шостий рік. Хто за? Проти, утримались, не голосували, немає, одноголосно за. Третє питання. Про звільнення від сплати за комунальні послуги та енергоносії структурних підрозділів виконавчого комітету Великобагачанської селищної ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
У виконавчого комітету селищної ради є дві адмінбудівлі. Це за вулицею Шевченка, сімдесят три, по вулиці Каштанова, двадцять. У цих приміщеннях розташовані структурні підрозділи, які є окремими, окремими юридичними особами. Це управління з питань освіти, культури, туризму, спорту та гуманітарного розвитку, фінансовий відділ виконавчого комітету і інклюзивно-ресурсний центр. Це ті, що знаходяться за адресою Шевченка, сімдесят три. Комунальна установа Центр надання соціальних послуг знаходиться за Ка-, на Каштановій, двадцять. Пропоную визначити платником за комунальні послуги та енергоносії в адміністративних будівлях по вулиці Шевченка, сімдесят три та по вулиці Каштановій виконавчий комітет Великобагачанської селищної ради.
Ну, я думаю, членам комісії зрозуміло це питання, тут ні в кого не виникає ніяких додаткових питань. Пропоную підтримати і рекомендувати депутатам також підтримати звільнення від сплати за компослуги та енергоносії структурних підрозділів. Хто за? Проти, утримались, не голосували, немає, одноголосно за. Четверте питання. Про внесення змін до показників бюджету селищної ради на двадцять п'ятий рік.
Даю потребу. Значить, на дві тисячі двадцять п'ятий рік вносимо зміни до бюджету за рахунок коштів доходної частини в розмірі шістсот шістдесят одна і одна тисяча гривень. На виконавчий комітет придбання предметів матеріалів для ремонту камер відеоспостереження. Знаєте, що були перебої світла і камери, які знаходяться на перехресті Шевченка Каштановій, на перехресті, там, де колись світлофори були, вони таймера погоріли і тому доводиться проводити, проводити ремонт у зв'язку з безпековою ситуацією. Пропонуємо перемістити, не перемістити додаткові кошти на матеріали п'ятдесят тисяч і на нечистоти п'ятнадцять тисяч. На нечистоти збільшуємо Питайте, питайте.
Зараз.
Ці камери офіційно, офіційні чиї вони?
Ці камери, вони на балансі селищної ради апарату.
А їх завдання, яка їх функція?
Ну, якщо, наприклад, біля монарха з безпековою ситуацією, ну, якби для забезпечення порядку в громаді. Ну, вони давно у нас ці встановлені.
Тобто, я розумію, а передають інформацію з цих камер кому і куди?
На сервер в кабінеті голови. Тримається на пам'яті до десяти днів, нікуди далі вони списуються.
А далі?
Ну, якщо, наприклад, кража якась або Д
Якщо щось случилося, то міліція, то
Ну, зрозуміло.
Т П, тоді робиться офіційний запит з Нацполіції, ми даємо їм для суду відрізок того часу, ну, протягом десяти днів, якщо воно десь десять-дванадцять днів, в залежності від того.
Все зрозуміло, да. Угу. Угу.
І тоді ж вони шукають. Ну, шукали багато, особливо біля маркетопту, як там викрадуть туди.
Угу.
Далі на центральну лікарню виділяємо чотириста дев'яносто шість тисяч сто для виплати на оздоровлення в розмірі посадового окладу всім працівникам. І на вуличне освітлення, і на благоустрій по п'ятдесят тисяч на проведення капітального ремонту вуличного освітлення. Ну, також тут таймера погоріли, ми думали, що ми обійдемося без цього, щоб придбавати, але справа в тому, що на таймери датчик той, що згорів, окремо він не продається, де тільки вже ними шукали, а сам таймер один стоїть тисячу триста. І тому пропонуємо виділити кошти. Бюджетна комісія погодила на придбання матеріалів, це, мабуть, тут, не знаю, по благоустрою, щоб закрити повністю цей рік, що вже рахунки не беремо вже.
Члени комісії, є питання? Немає. Ну, тоді я пропоную підтримати бюджетну комісію, рекомендувати депутатам на сесійному засіданні внести зміни до показників бюджету на двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти, утримались, не голосували, немає, одноголосно за. Він не наш.
Він не наш. Він не ваш.
Виплата матеріальної допомоги особам, які мають статус учасників бойових дій на території України, особам з інвалідністю внаслідок війни та сім'ям загиблих, померлих ветеранів війни, захисників і захисниць України.
До сесії надійшло п'ять заяв на виплату матеріальної допомоги учасникам, які мають статус, які мають статус учасників бойових дій на території України, особам з інвалідністю внаслідок війни та сім'ям загиблих, померлих, ветеранів війни, захисників і захисниць України. Виплата становить по дві тисячі гривень.
Документи всі подані, все там в
Скільки осіб?
Документи подані, весь пакет документів поданий.
порядку. Ну, це по програмі, я думаю, питань ні в кого не виникне. Пропоную підтримати таку виплату і рекомендувати депутатам також затвердити її. Хто за?
Проти? Утримались? Не голосували? Нема, одноголосно за. Виплата одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, які зареєстровані на території Великобагачанської громади.
До сесії надійшло дві заяви на виплату одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, які зареєстровані на території Великобагачанської територіальної громади. Виплата становить по п'ять тисяч гривень.
Питань немає членів комісії? Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Одноголосно за. Виплата одноразової матеріальної допомоги членам сімей загиблих, померлих військовослужбовців.
До сесії надійшла одна заява на виплату одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців. Виплата становить десять тисяч гривень.
Немає питань нікого? Пропоную підтримати і рекомендувати депутатам також затвердити виплату одноразової допомоги. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Одноголосно за. І останнє питання – виплата одноразової матеріальної допомоги на поховання.
До сесії надійшла одна заява на виплату одноразової матеріальної допомоги на поховання. Виплата становить тисячу гривень.
Це по програмі турботливості.
Немає нікого питань, членів комісії? Хто за те, щоб рекомендувати депутатам підтримати наше рішення і затвердити одноразову матеріальну допомогу на поховання? Хто за? Петрович. Проти? Утримались? Не голосували? Немає таких. Одноголосно за. Всі питання, які винесені були на розгляд комісії, ми розглянули. Наше рішення рекомендаційний характер носить. Сподіваюся, що депутати на сесійному засіданні підтримують наше рішення і проголосують позитивно за те, що ми з вами тут рекомендували. Засідання комісії завершено.